Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги маємо, зараз я вам покажу, ось тут. Е, Мотор Січ в ремонті, друзі, але, як говориться, сос. Значить, дивіться, приїхав новий маслонасос, сказали замінити, хоча це і качає, в принципі. Не знаю, можливо, що не подобається яка кількість, то треба вже завести, побачити, поставити. <clears throat> Ну, цей однозначно ставитись не буде. Чому? Новий маслонасос, все, міняємо сальник. Витягую новий сальник. І, друзі, дивлюся. Пробуємо. Чик не лізе. Сюди чик. Залізає, бачите? Щось не то, правда? Ну, масло насоси, ну все. Дивіться. Ви бачите якусь різницю в тому чи ні? Гляньте тепер фокус-покус, барамбокус. Це старий, це, друзі, новий. Зовнішній діаметр, де в підшипник сідає в пилу. Дивіться, чик. Навіть не буду так візуально міряти. Є тут, дивіться, що робиться. Бачите, гуляє. Взагалі гуляє. Я не знаю, що це за діаметр. О, таке. Що це за діаметр тут? Так само внутрішній дивимося. Внутрішній, друзі, діаметр. Чик. Як той підшипник може сальник залізти? Гляньте. Я вам зараз скажу, скільки він ширший. Так, той має двадцять шість. А наш сальник має, друзі, той, що є в натурі. Рідний. Той у нас двадцять вісім міліметрів з половиною. От так, бачите, вон він заходить. Як може він зайти? Все. Отака от небезпека і нездалі речі відбуваються. Я не знаю, чим вони користувалися, чи це є просто десь якийсь аналог Мотор Січа, наприклад, з цього. Ну, мається на увазі. Якщо це є аналог якийсь копія, але якась неточна, ну просто, якщо ми поставимо, дивіться, зараз в пилу, дивимося в пилку, так? Запихаємо його, тут тут масло насоса, шланг не даємо. Дав би Бог, щоб він був забитий і він буде працювати. Ну, мається на увазі старий. Почищу ті всі канали. Дивіться, бачите, що робиться? Це новий маслонасос, який мав би ставитися. Діаметр взагалі не відповідає тому. То все, то вже, як говориться, дяденьки на шляпу. І десь на ялинку вішати зимою, якщо буде ставитися. А це старий. Старий маслонасос, дивіться, рідний. Бачите, діаметр отут, все внутрішній діаметр. Також я кажу завжди, не забувайте, дистанційна шайба має бути. Хоча в мене на моєму Мотор Січу її не було.
Можливо, що на заводі десь вона ставиться, десь ні, вже дивляться, як по корпусу воно виглядає, щоб осьового люфта як такого не було, як регулювальний під підшипник. Дивіться, раз. Ставимо сюди. Все, він сідає чітко, в резинку він не ходить. Бачите, тут є ущільнювальна гумка, ви знаєте. І все, ось таке. Так що, отака штука. Невесела картинка у нас намалювалася, але нема на то ради. Так що таке. Буду зараз дзвонити до господара і говорити всю ситуацію, друзі. Так що таке добре. Отаке маленьке відео було. Ну, як таке не показати, а треба показати, щоб ви собі знали на майбутнє, як будете замовляти маслонасоси, хто з січами бавиться. Ну, має, наприклад. Ну, бачите, що знають, і такі підвохи є, що... А я дивлюся, приміряю, щось воно не лізе. А що то таке? Витягнув старий, слухайте. А воно сідає в новий, бачите, в старий новий сальник. І все. Так що така штука. Все тоді добре. А сьогодні в нас було чотирнадцятого листопада дві тисячі дванадцятого, перепрошую, двадцять другого року. Зараз я вам зараз точніше скажу. Так, чотирнадцятого листопада маємо. Сьогодні є, друзі, Косми і Дем'яна. Це є, е, в свій час це були два лікара. Отаке. Багато є в селах праздників на цей день, так що таке добре. Всім всього кращого і будьте здорові, всім па-па, щасливо.